Сьогодні в день був прильот по Харкову. Це приватний сектор міста Харкова, Шевченківського району. І хочу сказати, що дійсно постраждало 6 людей, серед яких троє дітей. На жаль, вони зараз перебувають у лікарні. Стосується ступені важкості, то середньої важкості поранення всі отримали. Я був на місці прильоту. Крім цього, постраждало десь 15 будинків, приватних будинків, є розтрощені житлові будинки. Зараз там працюють наше комунальне підприємство, працівники Харківобленерго, Міськгазу, для того, щоб якнайшвидше підключити до систем енергопостачання, газопостачання ці будинки, які можливо підключити. Тривають бої по Волчанському напрямку, Липецькому напрямку. Ситуація, як вже казав наш президент, контрольована, і наші військові, ми віримо в наших військових, і я впевнений, що вони дадуть відсіч цим всім планам агресорів, які вони напланували.